Відкритий чемпіонат Сумської області зі спортивної акробатики відбувся в суботу та неділю у місті Суми. Тут змагались спортсмени з Сум та Охтирки. Вікторія Каржова на цьому турнірі виступає як головний суддя змагань. Говорить, участь у турнірі беруть хлопці і дівчата від 2018 року народження і старші. Всього на килим вийшли 125 учасниць та учасників.
Кожен дивує по-своєму. То, звісно, бо вчора була у нас міста Охтирка, приїжджала команда. Так, ми їх нагородили, це юнацькі розряди, виконували дітки парно-групові вправи.
У неділю 14 квітня в одиночних вправах, у парах, змішаних парах та трійках на килими змагались юні сумчани. Вікторія Сухонос, Софія Половинка та Софія Кривцова змагаються в трійках. Говорять, спортивна акробатика, як і будь-який вид спорту, це постійні тренування.
Кожен день працюємо, у нас тренування по 4 години, і оці синці, гематоми, забили коліна, це дуже тяжко. Але нам це подобається.
Наталя Троцька прийшла на змагання у якості вболівальниці і сьогодні вболіватиме за двох своїх онучок – Варвару та Василису. На трибунах, говорить пані Наталя, відчуває гордість.
І мені хочеться, щоб вони, звісно, більше чогось досягли в житті і стремилися. І не тільки мої внучки, ну і тут є дуже талановиті діти. Я вас, як кажуть, в восторгі від дітей.
Одна з онучок Наталії Троцької, Варвара Бабічева, разом з Марією Губенко стала першою у парі. У трійці Василиса разом з Поліною Шевець та Анастасією Красільніковою посіли третє місце. На першому – Вікторія Сухонос, Софія Половинка та Софія Кривцова. Всього протягом двох змагальних днів юні спортсмени розіграли три десятки комплектів медалей. Олександр Качанов, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.